День Святого Миколая – одне із найочікуваніших дітлахами свят, адже усі хочуть подарунків. шостого грудня Україна, окрім власне свята Миколая, відзначає інший, дуже важливий день – свято Збройних сил. Саме тому в Білій Церкві вирішили об'єднати дві визначні дати в одне свято.
Сьогодні у нас такі два великих свята – День Святого Миколая, День Збройних сил України. Ми вирішили для наших захисників зробити подарунок від дітей, а дітям зробити подарунок від Святого Миколая. І тому ми об'єднали ці два свята. І от сьогодні у нас тут так багато дітей.
Аби наші захисники відчували турботу та отримали хоч трішки позитивних емоцій, білоцерківські дітлахи намалювали їм більше сотні мотивуючих малюнків, усі з душею та щирими побажаннями.
Я хотіла побажати воїнам, щоб вони були здоровими, щоб, щоб перемогли.
Укркіт. Ось сердечко українське, калинка. Ну, а побажання навіть не знаю. Просто бажала всім перемоги. Їм добра, щоб вони жили вічно.
Я намалювала зайчика, який пече імбірне печиво, і хотіла би побажати щастя, здоров'я та перемоги.
Всі ці малюнки дітлахи обміняли на чимало подарунків від Святого Миколая. Це солодощі, інші смаколики та подарункові сертифікати. День об'єднав не лише малюків, але й партнерів заходу.
Об'єднали навколо свято партнерів, які тут знаходяться в парку Шевченка. Це ресторан K F C, магазин «Рошен», подарунковий магазин «Сюрприз» та ковзанка, яка, яку всі знають, «Айсрінг». І от всі разом створили ці подарунки для дітей і запросили Святого Миколая.
Усі малюнки дітей будуть передані військовим сімдесят другої бригади і стануть оберігами та символами того, що усіх захисників чекають вдома. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.